Це погодження рішення виконкому щодо передачі повноважень з департаменту ефективності. Також погодження департаменту фінансів проведення фінансування ка пе «СЮІД». І також в різному, в різному там є деякі питання, щодо, що возникли при розгляді фінплану. Тому, якщо не заперечуєте, будемо працювати по цьому порядку денному. Хто за цей порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Затвердження плану роботи.
А, і також, да, ще одне питання – це затвердження плану роботи комісії на перше півріччя, от, яке було надано до чату групи. Дякую ще раз. Вибачте, хто за цей порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Так, хочу е, проінформувати, що на комісію зайшли деякі листи. Це лист від, е, на комісію від Департаменту культури і туризму буде надан до чату, від е, управління з питання екологічної безпеки. Те, що ми задавали питання, що стосується до дерев деякі. І також лист від, від ка пе «СЮІД». Всі ці листи зараз будуть надані до чату групи. Ну, тому пропоную працювати по порядку денному. Так, і, ну що, почнемо, мабуть, передачу, да, повноважень.
Передача повноважень, да?
Перше, перше питання.
Вікторія Васильівна.
Да, відповідно до рішення міської ради, яке було прийнято четвертого грудня, номер сто шість, про припинення реорганізацію Департаменту з питань ефективної роботи та розвитку комунальних підприємств Запорізької міської ради шляхом приєднання до Департаменту з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради <clears throat> підготовлено проєкт рішення виконавчого комітету про передачу повноважень від департаменту, який ліквідується, на департаменти, до яких за профілем перейшли ті чи інші напрямки.
Потребує погодження на комісії?
Так, потребує, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер вісімнадцять, даний проєкт рішення потребує погодження комісією з питань бюджету.
А можна подивитися, фотографувати його?
Так, я вам прям надам його. Наразі це рішення зібрані всі підписи членів виконавчого комітету, здано в протокольну частину, але оскільки Регіни Владиславівні зараз в відрядженні буде в п'ятницю, то воно буде підписано в п'ятницю.
Ну що, не голосував?
Да?
Ну, добре, тому пропоную, хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати.
Погодити.
Погодити, вибачте, да, погодити дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Дякую. В нас ще є одне питання. Наразі, в, відповідно до прийнятого рішення про здійснення місцевого запозичення у двадцять четвертому році, ми опрацьовуємо з банком проєкт договору кредитного і маємо його укласти в цьому році. Орієнтовна дата підписання наразі стоїть на двадцять сьоме грудня. Проєкт договору банк нам надав, але він типовий і не зовсім підходить до бюджетної, ну, до бюджетного фінансування, тому ми його зараз разом з банком приводимо у відповідність як потрібно. Кредитний комітет в банку відбудеться в понеділок, і остаточний варіант, проєкт договору кредитного я тоді надам вам в групу, оскільки я також маю погодити проєкт кредитного договору з бюджетною комісією.
Ну, добре.
Яка кредитна ставка?
Значить, сума кредиту двісті мільйонів, строк п'ять років, пільговий півтора. Кредитна ставка склад-, є плаваючою, складається з УІРДу трьохмісячного і маржі, три відсотки маржа. На сьогодні це шістнадцять і три відсотка.
Одноголосно показник прийнятий.
Відсоткова ставка не може бути більшою за двадцять один. Тобто запобіжник верхній встановлено, а наразі вона складається з
Нам придется собираться тогда.
А ми ж не видимо проєкту, ми ж не можемо прийняти.
цих складових як шістнадцять і три.
двісті мільйонів?
Вікторія Васильівна, ну це ж кошти, які у нас, це буде так, вони на сьогодні нам не потрібні, ці кошти.
Це наш резерв, так. Не потрібні, ми не будемо вибирати за цією кредитною угодою в цьому році, звісно, ми і не встигнемо, а в наступному році, поки ми не приймемо з вами відповідний дефіцит в бюджеті, ми також не зможемо скористатися цими коштами.
Тобто зараз це для нас до відома більше.
Це для відома, для того, що в разі, якщо щось трапиться, таке критичне з доходами бюджету.
Якщо щось трапиться, да, ми.
Питання в тому, що договору, проекту договору немає. Він зараз опрацьовується, але ж виконання цих дій фінансового департаменту потребує згодження з бюджетною комісією.
Так, проєкт договору, так.
І нам потрібно буде ще раз зібратися.
Або зібратися, або погодити мені онлайн.
А, ну, я так розумію, що це можливо і в наступному році, чи ні?
Не, ні,
Ні,
Ні?
неможливо.
Ні.
двадцять сьомого числа.
Це, да, якщо ми не підписуємо цю, цей договір в цьому році, то наказ Мінфіну і наше рішення, воно втрачає силу в наступному і все.
двадцять сьомого? Зараз як вісімнадцятого, двадцять.
Я не зрозумів, що ми зараз...
А зараз ми нічого не можемо, бо немає ще договора, проєкту договору.
Да, проєкт договору він буде в понеділок. В понеділок кредитний комітет, остаточна версія проєкту договору кредитного буде у вівторок.
Ну, тоді пропоную, да, погодити основні умови цього договору і допрацювати ті питання, які треба підстосувати під місто Запоріжжя. Тому хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Дякую. І по питанню, що стосується фінансування комунального підприємства СЮІТ по програмі цифрової стратегії на відеоспостереження.
Цвіт.
Дмитро немає, на жаль.
А Жан тут?
Він є там внизу, я бачила його.
Кого?
Жанна.
Жан тут є, Дмитра говорю.
Так зови його.
Ну, зараз я Жана.
Я поставив теж.
Угу, да, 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 да.
Віктор Васильович, а що в них з, з двадцяти двох мільйонів, да?
Да, з двох,
Загальної суми, скільки вони?
давайте розіб'ємо. два мільйони було на проєктування.
Так.
Наразі витрачено сімсот п'ятнадцять тисяч з цих двох мільйонів на проєктування. Що стосується придбання ліцензій, то в нас зареєстровано договір на суму шість сто сімдесят сім мільйонів тисяч. Да, шість мільйонів сто сімдесят сім тисяч, я округляю і помиляюсь. І з них ми сплатили відповідно до протоколу раніше, ну, попереднього засідання триста вісімдесят вісім і дев'ять десятих мільйона. Наразі в нас є платежі, заявки на залишок по ліцензіях. Це шість двісті мінус три двісті, ще три мільйони. І підприємство планує ще будівельні роботи на п'ятнадцяти вузлах завершити в цьому році і надати відповідні акти.
А сьогодні на яку суму є акти, які немає взагалі?
Будівництво ще не було, не фінансувалося. Робот будівельних немає наразі.
Ще ні, тільки підпис. Тільки шістнадцятого грудня підписані акти. І ще їх не, не передавали.
Ми ще не бачили їх так.
А інший підрядник не встигає із-за того, що матеріали знаходяться за, за кордоном і не встигають їх надати, тому просять перенести сроки.
Можна?
Так, так, звичайно.
Ну, у вас у фінансового департаменту є витяг з протоколу бюджетної комісії про те, що асигнування щодо реалізації програми «Цифрова стратегія міста» проводити за погодженням бюджетної комісії. На попередньому засіданні ми погодили фінансування на триста вісімдесят вісім.
триста вісімдесят вісім, так.
Сьогодні зібралися для того, щоб погодити вам чергову суму відповідно до зданих актів. Актів немає. Бюджетний рік закінчується наступного вівторка. Все.
Акти є у нас, але їх не здали.
В департаменті немає.
Да, я розумію.
Якось.
На, на яку
Не встиг.
На яку суму актів?
суму у вас акт?
сім нуль сімдесят вісім. Це монтажні роботи.
А залишок, залишок коштів повертається до бюджету?
Ні, вибачте, ні, вибачте, вісім, вісім, шістсот вісімдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят два.
Да, воно не витрачається, залишається.
Ну, давай погодимо, мабуть.
Це вже акти, ті, котрі, котрі підписані, але не встигли, тому що тільки на вихідних завершили будівництво. Все.
І ще три мільйони будуть ліцензії, я так розумію.
Та ліцензії шість сто сімдесят шість дев'ятсот вісімдесят загальна.
Це загальна сума.
Так, так.
Так, ми вже три сто вісімдесят вісім вам заплатили,
Ви що, казали, що ліцензія?
Так, так.
залишається
Не все.
Різниця, так.
ще три.
Нет, нет, изначально же они покупают, а потом обслуживание без, без, бесплатно.
Угу.
А.
То треба погодувати.
Да, да.
Та треба погодити. Я, і, і, і скільки?
Вікторія Васильівна, яка, яка буде сума там?
Добре, а погодити можна якось на бумагі виложити суму?
Загалом вісім і сім плюс три.
вісім плюс три?
дванадцять і сім.
Що погодити?
Да?
Нам для про...
одинадцять і сім.
нам точну суму,
Щас.
дванадцять мільйонів десь.
щоб дванадцять.
Для протоколу ж треба точна сума. Ну.
вісім шістсот вісімдесят дев'ять сімсот
Ні, ви,
Ні.
Ні.
будь ласка,
І ще ж три.
і три, так.
Напишіть, будь ласка.
Виконані роботи.
Ви на яку суму?
Відповідно до актів виконаних робіт, сума така.
Угу.
Відповідно до купле... придбаних ліцензій, сума така.
Напишіть нам повідомлення. Угу.
Напишіть мені, будь ласка, в повідомленні, щоб я зараз.
Там є...
Зрозуміло. Нічого нового, все як завжди.
Та все, ну да.
А не вистачало ж коштів. Казали, що ще треба.
Все як завжди, нічого не змінюється. І там є зауваження щодо виконання робіт вашими підрядниками, що вони там дерева пілять, щось там не, не погоджують з екологією, з, не погоджують, виконують роботу.
Це монтаж, а ще ж придбання.
Зараз ліцензії, зараз мені точно суму скинуть, я вам
Добре, добре, добре.
Ну, ліцензії я можу точно, якщо від
відправлю. А.
Давай
договір е, сум.
Так, від договору, так.
двумя сумами.
Двома сумами. І, і нам повин, повинна і третя сума, яку ми повертаємо.
Давай дві суми. Ні.
Ні? А, ні, да, згоден, згоден.
У нас тільки фінансування, поэтому погодити департаменту фінансів асигнування на по виконаним роботам.
Погодити, да. Так, то тому пропоную, да, хто за те, щоб підтримати, да, погодити, да, фінансування по виконаним роботам на суму вісім мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривни.
Погодити. Погодити.
Це монтажні роботи. Хто за те, щоб це погодити, прошу голосувати. Дякую одноголосно. І на придбання ліцензій сума два мільйона дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч сто двадцять сім гривень тринадцять копійок. Це на придбання ліцензії. Хто за те, щоб погодити фінансування даної суми, прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Все, дякую.
Дякую. І скільки це ви повертаєте до бюджету? Десь сім мільйонів?
сім мільйонів, так, і триста сорок дев'ять чотириста десять це у нас серверне обладнання, теж планувалося у цьому році, але теж застрягло все на не буде.
Не буде придбання.
Ком-, комплектуючих немає, на жаль.
Ну, добре, дякуємо.
Останні такі цифри.
Да.
Да, так, а я сейчас влуплю, кинь.
Или Юрий.
Или напрямую скинь.
Все.
Так, що у нас тепер? Різне?
А? Так, ну і різне, да, у нас було, да, заслухування фінпланів, на яких присутствував Олександр Вікторович, тому пропоную, щоб він кратко доповів, що там було і які є питання нам для.
За дорученням голови комісії я є присутнім на заслуховуванні фінансових планів комунальних підприємств на наступний рік, підведення ітогів підсумків роботи комунальних підприємств в цьому році. Що можу сказати? Комунальних підприємств, які не потребують коштів, їх немає.
Немає.
Воно десь в нуль, де, деякі є в нуль, а так взагалі така ситуація досить.
Угу.
Але не до того, то це кожен рік одне і те ж відбувається. Заслуховування фінансового плану комунального підприємства «Примула». Знаєте, да? Це аптеки, комунальні аптеки, які виготовляють ліки і які працюють відповідно до програм.
Аптечний.
Да? Там через ці аптеки, аптеки, аптечну мережу реалізовуються і пігулки, ці, да, доступні ліки, там пільгові категорії.
Доступні ліки і пільгові медикаменти.
Тобто це соціальний проєкт міської ради, хоча «Примула», вона самодостатня, вона не потребує коштів, вона сама себе забезпечує і, і, і працює. Але крім стаціонар... окремих аптек, у них чотири, і плюсом вони аптечні пункти утримують в лікарнях. Це зручно для людей, бо я так розумію, що виготовлюються ліки в стаціонарних аптеках, там доставляються, тобто це зручно.
В одному місці десь.
І на сьогодення сталася така ситуація, якої не було взагалі, але вона є. Примула звернулася за процедурою до департаменту активів міської ради, який погоджує передачу в оренду відповідно до постанови Кабінету міністрів, що заклади охорони здоров'я, а аптеки – це заклади охорони здоров'я, орендують площі, площі для ведення, ведення діяльності за гривню в год, є постанова Кабміну. І отримала відповідь від департаменту управління активами, що комунальне підприємство «Примула» не є аптека, це є комунальне підприємство, створене для отримання прибутку, тому, будь ласка, беріть в оренду на загальних умовах, орендуйте площі. Ну таке, я проговорив ситуацію з профільним е- заступником міського голови, і є пропозиція, думка така, є пропозиція, хочу з вами її проговорити, що е- комунальне підприємство «Примула» повинно опрацювати з органом управління. Є механізм, який спрощує е- воз- можливість е, ведення діяльності, не саму діяльність, а отримання цих е, площі, площ чи активів, активів е, лікарняних е, закладів охорони здоров'я, тобто взяття в оперативне управління цього майна, де розташований цей аптечний пункт.
Активів.
Може, там саме этот пункт аптечної лікарні належить, я не знаю. Може, там ну, щось, щось там є.
Два квадратних метра.
Якусь площу.
Да. Тому треба комунальному підпри-,
А у вас Примула?
Так, так, Примула є.
комунальному підприємству «Примула» треба опрацювати, плідно опрацювати це питання з е, профільним департаментом, треба їм доручити, щоб вони опрацювали на наступне засідання комісії, яке відбудеться, мабуть, уже в січні, щоб вони доповіли. І це механізм, який, ну, не потрібно буде звертатися до департаменту з управління активів щодо надання за гривню в год, бо може вони і праві, департамент активів, що це і комунальне підприємство, а не сама апте-, аптека. Да? Ну, а з, з іншого боку, це, це соціальне навантаження нашого, ну, це соціальне питання, яке, якщо Примула піде в оренду, то це ж е, з-, на-, зразу відобразиться на ліках, там вони ж будуть закладати свої витрати до вартості своєї реалізуємої продукції. Тому є така пропозиція, щоб, е, якщо ви підтримаєте, щоб комісія надала доручення е, Департаменту охорони здоров'я опрацювати з комунальним підприємством «Примула» питання щодо передачі в оперативне управління е, майна е, комунальної власності, яке е, під, у лікарні, да, як, як, як воно, да, майна, яке в лікарнях, для того, щоб Примула вела свою діяльність там, де вона і є.
Так, мам, так, я- яке да, у лікарень передати.
От така є пропозиція.
Тому так пропоную так.
Якщо є.
Ну, запитань немає.
Юр.
Ну, по пропозиції запитань немає, але от Примула — це комунальне підприємство.
Так.
У комунального підприємства є чотири аптеки, котрі виконують приготування ліків, і є ларьки, які розположені в больницях.
Так.
А именно сами аптеки могут, именно не коммунальное предприятие, а аптека под маркой Примула заключать договор за гривну?
Ні, ані ж не юридична особа аптека.
Ліцензія, ліцензію отримала К П Примула на аптечну діяльність.
Примула юридична особа.
Тобто це одне і те ж. Примула, аптека Примула, це одне і те ж. Ну тут, як я розумію, є якась юридична колізія.
Ну, такого ніколи, нікого, ніколи не було, а зараз воно є.
Ну, бачиш.
Так ми ж
Громадським організаціям теж ж не, не дозволяють зараз, якось шукають.
Ні, по
Ну,
За загроз.
громадським організаціям ми на сесії розглядаємо і
Ні, запретили, все, з нового року все.
ми ж доручаємо розглянути, так?
Всі ветеранські організації, все.
Доручаємо розглянути, так.
да, опрацювати це питання,
нехай опрацьовують.
Вс- Ну, там новий закон вийшов, і там, да.
опрацювати питання, доповісти, доповісти. Ні, є постанова Кабміну, де чітко прописано заклади охорони здоров'я, і є перелік, і там є аптека.
І аптека.
Але ж комунальне підприємство це не є аптека, це комунальне підприємство.
Він не є закладом.
Да, і воно не заклад.
Ну, тобто, з юридичної сторони, може, департамент активу, та він, мабуть, і правий. Але ж, ну, механізм треба, ну, і,
Або переглянути устав та переназвати Примулу.
Так, ну це, на мою думку, набагато <laughs> да, буде
ну таке ж, щоб
Якщо вони стануть закладом, вони сто відсотків
сложніше.
департамент, щоб департамент опрацював це питання і доповів на наступній комісії, які вжито заходів для вирішення збереження мережі.
будуть фінансуватись з бюджету.
Так, тоді формулюємо пропозицію для
Ну, я ж, я кажу, доручити Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради опрацювати питання з комунальним підприємством «Примула» щодо можливості е, передачі в оперативне управління комунального підприємства майна е, лікарняних закладів, де ведеться діяльність комунального підприємства, з метою збереження мережі, е, аптечної мережі комунального підприємства «Примула».
передачі.
І опрацювати і доповісти на наступному засіданні комісії щодо вжитих заходів. Все.
Добре, дякую. Хто за цю пропозицію?
першого січня.
Це дуже гарно. <laughs> Хто за цю пропозицію?
А лікарні получають е, через аптеку Приму?
Так там гривна.
А, ні.
Ну, ви получаєте через, аб- ви заключаєте договори без аптеки на лікування пацієнтів.
Е,
Ні, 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 ні. Це, це трохи інше, то
Лікарня.
Давайте проголосуємо, потом.
що... Да, давайте так. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Ті, хто знаходиться в стаціонарі, ми їх обезпечуємо ліками самостійно.
А, все, у вас самостійно.
Це, да, це реімбурсація, це більш поліклінічна служба зав'язана на цьому.
М. Зараз аптечний бізнес настільки розвинутий, я не знаю, чи.
і, ну, не вони
А, не згоден, бо з того часу, як почало працювати ен ес зе у, ми забезпечуємо в стаціонарі усіми ліками, і тут, вибачте, аптечному бізнесу
Ну, е... Ні.
у нас, у нас в місті немає більше аптек, які виготовляють лікарства.
стало дуже складно. Да, це єдина, єдина аптека.
Немає. Це вона єдина.
М.
І тому, ну, вони...
Ну, я просто свої таблетки, які такі вони специфічні покупаю, то в дев'ятій лікарні вони дорожчі, ніж в будь-якій другій аптеці. Не знаю чому. Ну, от в тому кусочку там десь, де поліклініка, от всі аптеці.
А як? Так то там не Примула.
Там не Примула?
Ні, ні, ні.
А.
Там не Примула. Там якась частна аптека, і вони орендують площу. Тому...
Можна ще.
Я, я в тому кусочку.
І ще одне питання, яке виникло сьогодні.
Так, ще.
Е, на сесії міської ради прийнято рішення і передбачено Фінансування виконання робіт по укриттям в приміщеннях, в підвалах та приміщеннях, які на балансу, на балансі у комунального підприємства «Градпроект». Додаткові кошти передбачені в бюджеті в сумі двадцять мільйонів гривень. Але на сьогодні ні в департаменті фінансів і взагалі, ну, немає переліку укриттів, немає площі укриттів, немає орієнтовного, орієнтовної суми щодо робіт, які роботи, яка вартість, очікувана вартість цих робіт. Ну, взагалі інформації щодо реалізації даного питання, фізичної реалізації даного питання, його, її немає. Крім того, є таке, таке ну, паралельно з цим питанням, що ми підтримуємо, міська рада підтримала на сесії, що людям, здоров'я людей та безпека людей – це першочергове завдання. В той же час комунальне підприємство «Градпроект» має заборгованість перед концерном теплова мережа, да, перед концерном М Т М в сумі сімнадцять з половиною мільйонів за сплату спожитої теплоенергії. Тобто така ситуація двояка. Там заборгованість, тут додаткові кошти. Ну, зараз я не паралелю, це, це для інформації кажу. Але ж питання щодо облаштування укриттів, ну, на мою думку, сьогодні доповідав «Градпроект» і теж не надав жодної інформації, що вони планують робити за ці кошти. Е, тому в мене є така теж буде пропозиція щодо е, зобов'язати, чи не зобов'язати, а доручити комунальному підприємству «Градпроект» надати вичерпну інформацію, тобто в яку обов'язково включити, значить, перелік укриттів, площу кожного укриття, скільки людей, наскільки людей
Доручити. Доручити, так. Перелік.
Розраховано.
розраховано це укриття, і очікувана вартість робіт, які планується виконувати, які це роботи. І надати затверджений з М Ч С Назаров, це у нас
М, е, Управління з питань надзвичайних ситуацій.
затвер... перелік цей повинен бути затверджений з управлінням з надзвичайних ситуацій з Назаровим. І цей затверджений перелік надати до комісії, на комісію на наступне засідання. Така в мене була пропозиція для того, щоб ми розуміли, на які заходи будуть використовуватися бюджетні кошти.
А ці кошти були б передбачені?
Да, ми на сесії на останній
Да,
На сесії ми проголосували за ці кошти, але
прийняли. Ну, двадцять п'ятий год.
Розуміння немає.
Ну, отак от.
Тому вважаю, що це пропозиція дуже така гарна і пропоную.
Щоб ми бачили, що буде виконуватися, де, на яких, якщо буде бажання, да, буде бажання їхати, дивитися, що воно там буде, щоб ми розуміли.
Ну да, де в яких районах, по районам
Добре, хто за те, щоб підтримати пропозицію, цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, ну і останнє питання, це що стосується е, господи, плану роботи на, на перше півріччя наступного року.
плана роботи.
У групу було надан план роботи. Якщо ні у кого немає зауважень, прошу проголосувати за план роботи нашої комісії на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Ну, порядок денний вичерпаний, і якщо є якісь запитання ще.
Так, гарненько.
Ну, тобі дуже всім вдячний. Дякую, гарного дня.
Дай Юрію.